В межах профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» його учасники продовжують поглиблювати свої знання про атомну енергетику та знайомитися із діяльністю атомної станції. Цього разу для учнівської молоді організували екскурсію у навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС, де слухачам розповіли про особливості підготовки персоналу енергогенеруючого підприємства.
Сьогоднішня екскурсія розпочалася в навчально-тренувальному центрі з макету тепловиділяючої збірки. Далі ми пройшли на повномасштабні тренажери ПМТ-1000 та ПМТ-440. Далі ми пройшли на куточок радіаційної безпеки, і в куточку радіаційної безпеки ми дізналися, як безпечно працювати на нашому енергооб'єкті.
Учасники проєкту мали унікальну можливість відчути себе в ролі атомника. Разом з інструктором НТЦ вони занурилися у виробничі завдання та умови, максимально наближені до справжньої роботи на АЕС.
Це, звісно, цікаво. Дозиметрична установка мене вразила тим, що вона показує радіацію в твоєму тілі. Не завжди таке можеш дізнатися на власному досвіді. В таких масштабах ніколи не бачиш це все. Справді живо відчувається набагато по-іншому, ніж на картинках. Кожен, хто має якесь бажання, я рекомендую стати учасником ядерної школи.
Сьогодні мені, чесно, все сподобалось. Бачу щит вперше. Я вважаю, що це є корисний досвід та мені доволі подобається проект «Ядерна школа».
Такий ознайомчий візит викликав у молоді жвавий інтерес. Учні уважно стежили за перебігом екскурсії, активно долучалися до обговорення, а також цікавились технічними аспектами роботи виробничого обладнання та професійною діяльністю працівників Рівненської АЕС.
Інструктор дуже доступно надавав нам інформацію, і мені сподобалося в цій екскурсії те, що це правда важливо, як для людини, яка вступає в університет, обрати себе, своє майбутнє і тим, чим вона справді захоче займатися.
Відвідування навчально-тренувального центру підприємства не лише залишило у візитерів позитивні враження, а й розширило їхнє уявлення про важливість професійної підготовки персоналу атомної станції. Отриманий досвід також сприяв усвідомленню відповідальності та дотримання правил культури безпеки працівниками Рівненської АЕС, що лише більше посилило мотивацію молоді розглядати можливість навчатися та працювати в галузі атомної енергетики.
Я вважаю, що сьогоднішня екскурсія на такі об'єкти, як навчально-тренувальний центр, має потенціал заохотити здобувачів освіти вступати на технічні інженерні спеціальності, оскільки атомна галузь, вона є високотехнологічна і потребує фахівців з інженерних та технічних галузей.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.